Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Червона шапочка». Колись дуже давно в одному селі жила собі маленька дівчинка, і всі в один голос говорили, що вона напрочуд гарненька. Мати її ніжно любила, а бабуся в онучці душі не чаяла. Якось бабуся подарувала дівчинці на день народження червону шапочку. Подарунок так сподобався крихітці, що відтоді вона не розлучалась з ошатною обновкою. Сусіди милувалися дівчинкою і інакше, як червоною шапочкою, її не називали. Якось мама сказала дочці: «Я спекла пиріжок. Сходи-но, червона шапочка, до нашої бабусі, віднеси їй пиріжок і гарнятко масла та дізнайся, як вона поживає». Дівчинка миттю зібралася і вирушила до любої бабусі в сусіднє село. А дорога лежала через ліс, і червона шапочка не помітила, що з кущів за нею стежить вовк-сіроманець. Він прокинувся цього дня дуже голодний, тому був готовий без вагань проковтнути дівчинку. Та тільки цьому вовкові доводилося бути хитрим і обережним, адже зовсім неподалік стукали сокирами дроворуби. Зрештою, терпіння вовка лопнуло. Він облизнувся, вискочив на стежинку і, усміхаючись якомога ширше, сказав: «Добрий день, червона шапочко! Куди ти прямуєш?» А червона шапочка не здогадувалася, як небезпечно в лісі розмовляти з вовками. Привіталась вона з вовком і простодушно відповіла: «До бабусі, несу їй гостинець, пиріжок та гарнятко масла». «А чи далеко живе твоя бабуся?» – допитувався вовк. «Далеко, – сказала червона шапочка. «В тому селі, що за лісом, її будинок перший за млином. Мама доручила мені дізнатися, чи здорова вона». «Он як!» – вигукнув вовк. «Я теж не проти провідати твою бабусю».
Та йди своєю дорогою, а я піду іншою. Подивимось, хто з нас прийде раніше. Сказавши це, хитрий вовк з усіх ніг помчав найкоротшою дорогою. А Червона Шапочка, нічого не підозрюючи, неквапливо пішла через ліс, наспівуючи пісеньки, зупиняючись на галявинах і збираючи квіти. Вона й до млина не дісталася, як вовк уже опинився на порозі бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук-тук. Хто там? Спитала бабуся, яка саме прихворіла і лежала в ліжку. Це я, ваша внучка Червона Шапочка, відповів хитрий вовк голосом. Бабуся повірила і гукнула. Смикни за мотузочок, дитина моя, двері і відчиняться. Голодний вовк нетерпляче смикнув за мотузок, і двері відчинилися. Він накинувся на бабусю і миттю проковтнув її. Потім натягнув на голову бабусин чепець, влігся у ліжко, закрився ковдрою до самісінького носа і у такому вигляді чекав на дівчинку. А тут і Червона Шапочка постукала. Тук-тук-тук. Хто там? Спитав вовк товстим голосом. Це я, бабусю, Червона Шапочка, відповіла дівчинка. Принесла вам пиріжок і гарнятко масла. Вовк відкашлявся і крикнув. Смикни за мотузочок, двері і відчиняться. Червона Шапочка трохи сторопіла, почувши хрипкий голос вовка, але потім вирішила, що бабуся застудилася і тому так говорить. Дівчинка смикнула за мотузочок, двері відчинилися, і вона увійшла до будиночка. Червона Шапочка дістала з кошика пиріжок, налила в кружку молока і підійшла до бабусиного ліжка. А хитрий вовк сказав, ховаючись під ковдрою: Поклади-но, внученько, пиріжок на стіл, гарнятко постав на полицю, а сама сідай поруч ізі мною. Ти, мабуть, втомилася з дороги. Червона Шапочка підійшла ближче до бабусі, нахилилася, щоб поцілувати її.
І здивовано скрикнула: Люба бабусю, а чому у вас такі великі руки? Дитино моя, мені так хочеться обійняти тебе. Люба бабусю, а чому у вас такі великі вуха? Щоб краще чути тебе, дитинко. Які ж у вас, бабусю, великі очі? Це щоб краще бачити тебе, внученько. Бабусю, а чому у вас такі великі зуби? А це для того, щоб якнайскоріше з'їсти тебе, дурненька червона шапочка. Не встигла червона шапочка й охнути, як вовк підхопився, кинувся на неї і проковтнув разом із червоною шапочкою, черевичками та букетиком квітів. Саме в цей час поверталися до села дроворуби. Проходячи повз бабусин будиночок, вони почули підозрілий галас, вбігли в хату і вбили підступного вовка. Потім розпороли йому черево і допомогли звідти вибратися червоній шапочці, а за нею з'явилася і бабуся. Ото було радості, коли обидві побачили одна одну цілими і неушкодженими. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці? Слухай казки від вовчиці.